Вітаю вас на каналі. Вирішив зняти огляд своїх борін на прохання підписників. Борони ось такі звичайні тракторні, але цікаві не борони, а саме кріплення їх. Його багато в інтернеті є, різних кріплень, і таких, і не таких. Ось борони кріпляться на такі поводки, поводки до такої рамки. І ще зверху ланцюжок ось такий. Ця така технологія, чи як такий варіант, дуже удобний чим, що можна зробити борони, поставити в транспортне положення. Так піднімає трактора, дьоргає, коли на переїздах, і займає багато місця. Беремо борону, піднімаємо, вона ось тут на цьому поводку згинається, прокручується і ставиться ось так в транспортне положення. І все, трактора не задирає, не дьоргає, нічого не розбиває вам навіску. Тут ось такий штир, правда, його треба чуть-чуть припідняти борону і поставити штирем сюди. Але ще вам розкажу лайфхак, щоб не піднімати борону високо, треба опустити навіску і треба робити ці поводки, так робити їх, так розрахувати, щоб коли навіску ви опустите, щоб вони самі піднялися, щоб вам не треба було борону піднімати потім на оцю висоту, тому що вона досить таки нелегка. Ось така перевага такої сцепки. Бо є, що роблять таку рамку аж до заду борін, то борони будуть весь час у вас ззаду ось так. А в цьому плані можна їх підняти і переїжджати з города на город. Такий короткий огляд. Кому було цікаво, ставимо лайки, підписуємося на канал, коментуємо. Хто може щось побачив чи не побачив, щось можете підсказати, розказати. Всім добра.